Добрий день, малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні на заняття я запросила героя з однієї казки. Я сподіваюся, що ви його впізнали. Хто це? Так, це п'ятачок. Але де ж він? А, ось і він біжить. Бачу, бачу.
Ой, що це було? І що це так бухнуло? Не міг же я один наробити стільки галасу. А, і де, цікаво знати, моя повітряна кулька? Звідки взялась ця ганчірочка?
Діти, а ви здогадалися, що трапилося? Так, це лопнула кулька, і з нею вийшло все повітря.
Яке таке повітря? Я нічого не бачу.
Діти, а чому п'ятачок не бачить повітря? Правильно, ми його не бачимо, тому що воно прозоре, безбарвне, невидиме.
Невидиме, значить, його зовсім немає.
Ні, воно є, воно є всюди. Зараз ми це перевіримо. Давайте візьмемо мішочок і спробуємо зачерпнути ліворуч від себе. Бачите, утворилася повітряна подушечка. Тепер спробуйте зачерпнути праворуч від себе, або над собою, або внизу, і завжди буде в мішечку повітря. Повітря є і в землі, і в воді, і навіть в камінчиках. Зараз ми з вами перевіримо. Я візьму грудочку землі і вкину її у воду. Бачите, з'явилися повітряні бульбашки. А тепер я кину камінчики. Теж з'являються бульбашки. Їх менше, але вони є. А якщо в склянку набрати води, то через деякий час на її стінках ви побачите бульбашки. Це значить, що у воді є теж повітря.
Ви знаєте, повітря є навіть всередині нас. Хочете перевірити? Тоді візьміть трубочку і подуйте в склянку з водою. Бачите, скільки бульбашок з'явилося? Отже, повітря всюду. Так, ми його не бачимо, тому що воно прозоре, але можемо відчути. Помахайте віялом чи аркушем паперу, або вімкніть вентилятор, і ви відчуєте на собі повітря. Отже, воно рухається, і цей рух називають вітер. Давайте зараз разом з Вовчиком спробуємо зробити сильний вітер. Молодці! А тепер легенький. Повітря дуже важливе для всіх. Спробуйте вдихнути та затримати дихання. Що ви відчуваєте? Так, погано, нічим дихати. Дійсно, без повітря людина не може жити. Воно також треба і тваринам, і рослинам.
Дякую! Тепер я все зрозумів.
Я думаю, малята, ви теж дізналися багато нового. А зараз до побачення!